Всім мира, любі. Чи потрібно сучасним людям вивчати Біблію? Біблія каже, що було, що є та що буде. Тому потрібно вивчати Слово Боже, щоб опинитись в правильному місці. І тут, і в вічному житті. Хтось каже, ви фанати, ви сектанти, релігійники і тому подібне. З чого ти взяв, що я фанат? Це ти фанат. Чому? Тому що ти віриш у цей світ, який руйнується, якому приходить кінець. Кожен день якийсь кінець. Здорових людей немає, щасливих людей немає, більше і більше бідних, більше і більше нещасних, а, більше і більше проблем, більше і більше колапсів відбувається, землетрусів, воєн і тому подібне. Тому що людина вибрала політику, фейки, новини. Вона вибрала все, що завгодно, але тільки не Ісуса Христа. Ісус – благословення та прокляття. Е, як є день і ніч, також є життя і смерть, рай і пекло. Ви потрапите або туди, або туди. Третього не дано. Посередині я тут відсіжусь, такого просто немає. Так само є Бог і сатана, є любов, добро і зло. Середини просто не існує. Куди ми потрапимо, говорить і визначає Бог у Слові Божому. Якщо ви не вірите в Бога, не знаєте Бога, то повинні знати, що нейтральної сторони просто немає. Потрібно повірити Господу, щоб мати спасіння і життя вічне, або піти до аду і там горіти в пеклі. Вибирати вам. А, слава Богу, що Господь дав кожній людині вибір, що робити зі своїм життям. Підказує, як Второзаконня нам е, написано, що є життя і смерть, вибери життя, є благословення і прокляття, вибери благословення. Тож, любі, вибирайте благословення і живіть з Господом в мирі, в любові і благодаті. Будьте захищені Господом. Всім миру і благословення.